Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео хочу показати, як змінюються прирісти на моїх хвойних рослинках. Ялинках, ялицях, соснах, ялівцях. А сосна Джефрі Джоппі. Ще більші прирісти збільшились, стали такі товстенькі, величенькі. Я поки що не ризикую його формувати, мені чомусь лячно, я не розумію, як воно буде виглядати, тому що дуже товсті прирісти. Спробую знизу, подивлюсь, як воно буде на наступний рік виглядати. Ялинка Лайкі Страйк. Прирісти в неї такі невеликі, лаймового кольору. Зараз вони м'якенькі, а потім вони будуть такі тверді, колючі. Шишка її змінилась, вона трохи витягнулась, а колір трохи змінився і вона вже не так схожа на грибочок. А ось так виглядає ялиця Нордмана Добриховіца. В цьому році вона більш гарно виглядає. Зворотними приморозками молоді прирісти не пошкоджені, тому що я її вкривала. Ось така гарна, яскрава, пухнаста, ще будуть збільшуватись. А це сосна Golden Glow. Взимку вона жовтого забарвлення. В неї ще дивитись на прирісти нічого, але в цьому році вона видала мені ось це.
Такі малинові бусининки зверху, що це, я не знаю. Можливо, шишки. Запилювачі розташовуються знизу і вони жовтого кольору. Тому буду залишати, щоб подивитись, що це. Вона вже давно зростає в мене, тому вважаю, що сил в неї вистачить і на прирісти, і на шишки. Ялиця гірська Міколас. Вона в мене торопига, завжди квапиться якомога скоріше зрости, показати свою красу молодих прирістів. Тому кожен рік потрапляє під зворотні приморозки. Але в цьому році я встигла її вкрити, і, як бачите, всі прирісти залишились неушкодженими. Дуже такі м'якенькі на дотик, блакитного кольору, яскрава, пухнаста. Ялина колюча німець. Вона ще маленька, але в неї дуже гарні жовто-кремові прирости, які дуже довго тримають свій колір. Ялиця біла пірамідаліс. Це посадка цього року, вона була висаджена в березні місяці. Я бачу, що з нею все добре, навіть непогано дає нові прирісти. Але мені головне, щоб вона добре в цьому році вкоренилась і вже потім давала свої прирісти. Хоча і в цьому році непогано виглядає. Ялиця бальзамічна. Вона з кожним роком дає все більші і більші прирісти. Вони зараз вже доволі довгі, починають згибатись в різні боки, набувають незрозумілої форми, їх потрібно формувати, але поки я цього робити не можу, тому що в нас постійно йдуть дощі, хоча буває таке, що по декілька годин з'являється сонечко, і це вже потроху радує. Формую я її у вигляді ялинки.
А сосна Брентмар Блонд. Це також посадка цього року. І, як бачите, в неї теж зверху малинові такі бусинини. Звісно, на цій сосні я залишати не буду, я їх видалю. Мені важливо, щоб вона добре вкоренилась, зміцніла за цей рік, а не витрачала сили на можливі шишки. Це вже буде потім. Ялинка Біалабок. Майже всі бруньочки відкрились, вона вкрита молодими прирістами жовто-кремового кольору і в похмуру погоду виглядає як сонечко, така яскрава, ніжна. Хоча прирісти такого кольору тримаються недовго. Якщо порівнювати з ялинкою німець, то вона дуже швидко починає набувати такого зеленуватого відтінку, а вже потім голубого. Ялинка німець тримає своє яскраве забарвлення набагато довше. Але все одно вона виглядає дуже яскравою, гарною. Теж її буду формувати, щоб вона була більш щільною, набитою і щоб більше в неї було таких гарних прирістів навесні. Ялина Аморіка Пендула Брунс. Ось такі в неї вже величенькі прирісти, вони більш такого насичено зеленого кольору, а потім вони набувають більш блакитного і знизу вони будуть як біленькі. А зараз зелені-зелені, соковиті такі. Дуже швидко вона зростає догори і така виглядає тендітна, гарна.
Ялина Акракона. А в цьому році вона мене потішила своїми прирістами. Вони вже такі великі, і виглядає ялинка дуже такою пухнастою, навіть збільшилась в декілька разів. Дуже гарна і яскрава. В цьому році вона дала десь приблизно дві шишки, вони вже кольори змінили і не такі привабливі. Але я дуже задоволена її прирістами. Нарешті вона збільшилась і виглядає дуже такою щільною і яскравою. А назву цієї ялини я не знаю, ми її придбали в грудні місяці 22-го року. Вона була на два стовбури, один я прибрала і намагаюсь зробити так, щоб вона була більш щільною та пухнастою. А ось так виглядає сосна Sunshine. Вже свічечки збільшились і вже скоро можна буде побачити яскраву хвою жовто-зеленого кольору. Дуже вона вже така пухнастенька, гарненька. А це кедр ліванський Хорцман. Як бачите, з ним все гаразд. Починають відкриватись нові бруньочки, а потім будуть зростати нові прирісти. Все з ним добре, хоча навесні він дуже сильно знизу підгорів, але все відновлюється, всі гілки його живі, і він себе непогано почуває. А це ялівець Golden Carpet на штамбі. У мене є ще такий другий ґрунтопокривний, який зростає у відкритому ґрунті, як звичайний ялівець. Але цей мені теж дуже подобається, як він виглядає на штамбі. Він дуже стрімко теж нарощує свої пагінці, і в цьому році я вже встигла трохи їх підстригти, тому що мені потрібно, щоб він зверху більше наростив своєї зеленої маси, збільшився, а вже потім я відпущу його, щоб він зростав до землі.
А це ялиця гірська аргента. Ось так вона вже зараз виглядає, трохи збільшились прирісти цього року. І вона мені дуже подобається за таке різнобарв'я. Неймовірна рослина, різнокольорова така, гарна. Виглядає сосна густоквіткова клос. Теж дуже гарна сосна, не хворіє, не примхлива. А це ялина колюча Едіт. Вона вважається однією з найблакитніших ялин. І в цьому році вона, як бачу, дає дуже багато прирістів. І я сподіваюся, що вона буде набагато більшою і пухнастою. Я її теж формую, прищіпую, тому буду дивитись, як в цьому році вона мені покаже свої прирісти. А це сосна Брентмар Блонд, яку я придбала в цьому році. І я чекаю, коли в неї з'являться жовті прирісти. Поки що я цього не помітила. Мабуть, треба ще почекати. Ось такий невеликий відеоогляд моїх хвойних рослин, тобто їхніх прирістів, як вони зростають, збільшуються, змінюють свої кольори і як вони почувають себе. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!